В мене найосновніше це приготувати максимально швидко п'ять днів повноцінного харчування. Знаєш, що мені це нагадує? Оцей мем з тою росіянкою, яка, блін, готувала. У нас тисяча сімсот вісімдесят калорій, сорок чотири відсотки вуглеводи, двадцять дев'ять відсотків білки і двадцять шість відсотків жирів. Тобі не смішно? А мені дуже смішно. Hello, hello! Вітаю тебе у себе на каналі. Мене звати Анет, і сьогодні буде одне з теж незвичайних відео. Мені здається, я кожного разу, коли не починаю відео, то воно завжди одне з незвичайних відео, одне з незвичайних відео. Так от, ми сьогодні з вами будемо на кухні, і ми будемо готувати з вами судочки мені на роботу на п'ять робочих днів. І унікальність цього відео полягає в тому, що я запитала у чату джі пі ті, аби він мені розрахував меню, щоб у нас воно було, ну, не наїдливе, але при цьому ми могли з вами приготувати все разом, і щоб воно було прям цікаве і смачне. У нас в раціоні зараз тисяча сімсот вісімдесят калорій і з розрахунком на сорок чотири відсотки вуглеводи, двадцять дев'ять відсотків білки і двадцять шість відсотків жирів. Для того, щоб нашому, щоб наш організм отримував прям усі мікроелементи і щоб він був задоволений, ми не переїдали і нам не хотілося солодкого. Поки ви ще тут, поки ви ще не забули, я прошу вас підписатись на мій канал, мій блог на Ютубі про самовдосконалення, про мотивацію, про рефлексію, саморефлексію, про спорт і про харчування. Тому я з вами буду ділитись своїм шляхом, як я йду до найкращої версії себе для, в першу чергу, самої себе. Тому підписуйтесь, ставте коментарі, ставте лайки, пристібайте свої ремні. Готові? Полетіли! Погнали?
Погнали.
Будемо готувати? Ну, сьогодні, а, взагалі, це, це буде дуже експромт. Я буду іноді говорити, іноді буде макрозйомка. Перший раз взагалі таке знімаємо, поки що ідеї концепції як такої немає, є, ну, просто от втілення, яке ми хочемо реалізувати. Цього разу я замовила їжу, хоча зазвичай я ходжу купувати в магазин. В нас тут не весь прям набір, тому що вийшло цього разу, що в мене багато круп вдома, тому ми будемо трошечки міксувати. Загалом сума цієї покупки вийшла десь в сорок вісім фунтів, що в еквіваленті буде дві з половиною приблизно тисячі гривень. Розпаковка. Ава! <laughs> Ось у нас все розпакувалось. Насправді, я не дуже сильно люблю готувати. Ну, типу, я люблю готувати для когось, але не так сильно люблю готувати для себе. При цьому я дуже люблю їсти домашню їжу. <laughs> Тому в мене найосновніше це приготувати максимально швидко. Тобто зайняти всі комфорки, але там, наприклад, за час, за півтора все дуже швидко приготувати. Так, у нас сьогодні в арсеналі з білку тунець, Лосось, телятина, курочка, є ще йогурт на перекуси, клітковина, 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 перекуси, клітковина. Далі в нас йде вуглеводи, яйця. І я ще соус взяла ось такий. Що, полетіли? Насправді, перше, з чого я починаю готувати, це завжди м'ясо, тому що я знаю, що а, усі крупи в мене готуються приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, тому ну, з цим питань немає, да? Але м'ясо я одразу закидаю. І перше, з чого я починаю готувати, це насправді телятина. Зазвичай я ще беру баранину, а, тому що її треба тушкувати приблизно десь годину, півтори, тому що вона має прям розваритися, щоб смак був такий, знаєте, класний, і вона не жувалась. Тобто я її закидаю саму першу, забуваю за неї і все. О, до речі, я хотіла вам розказати про ці штуки. В Англії вони дуже зручні, тому що тут одразу йде хумус з морквою, і воно йде як суцільний перекус. Тобто мені не треба запарюватись, думати над тим, що поставити, що покласти собі у сумку. У мене є вже ось така штучка, я її просто перекушую і реально дуже смачно. У нас є три перекуса, тобто вони вже готові. Одразу відкладаємо. У мене є такий прикол, що на сніданок в мене завжди два варених яйця. От мені нічого не хочеться, я хочу просто два свіжайших гарячих яєчка. Тому я завжди зранку прокидаюсь, спускаюсь, запалюю собі водичку, ставлю яєчка вариться, збираюсь, через десять-п'ятнадцять хвилин спускаюсь, одразу їх охолоджую і з'їдаю. Якщо вони холодні, вони мені не подобаються. Якщо вони гарячі, за милу душу. Перше — це телятина. Я одразу ставлю на дальню сковорідку, тому що я знаю, що воно буде там запікатися, вариться, тушкуватися, хай воно собі там це ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, а ми будемо собі робити щось ось тут більш таке, знаєте, приближене. Оливкова олія. Знаєш, що мені це нагадує? Оцей, блядь, мем з тою росіянкою, яка, блін, готувала, мені сьогодні якраз попалась, вона щось там готувала, десерт, сільотка, крем-чіз. І я така, оп, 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 у нас все готовиться.
Я наливаю приблизно одну чайну ложку оливкової олії, чекаю, поки вона розігріється, і закидую туди усі котлетки, що в нас є.
Чекаємо, поки вони чуть-чуть прижаряться, щоб потім їх перевертати. В цей момент ми одразу достаємо противень для того, щоб закинути курку і лосось окремо, але ми закидаємо його в духовку. Я, до речі, курку не мию, тому що я її одразу закидаю в духовку. Вона там при високій температурі обробляється, і тому всі бактерії, які в ній є, вони одразу прибираються. Ну как? А, пригорело? Ну ничего страшного, ну бывает, с кем не бывает. Тобі не смішно? Мені дуже смішно.
У таких великих грудочок я завжди роблю надрізи для того, щоб воно набагато швидше і краще пропіклося, і для того, щоб усі спеції прям заходили всередину.
Я якраз таки та людина, яка кожного разу після того, як я чіпаю курку, завжди з милом мию руки.
І навіть якщо це типу одна секунда, я така та-та-та, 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 то такого немає.
А чо? Ні. Є в мене після риби таке.
Зазвичай спеції додаю усі, які є вдома. Справді, взагалі не жалкую. До курки це в нас сьогодні буде паприка, сушений часник, сіль і перець. Взагалі, сушений часник я обожнюю і додаю майже до кожної кожнісінької страви.
Курочку закидуємо. Вона в нас вже має готуватись.
В цей момент перевіряємо наші мітболи.
Я зменшую вогник для телятини, додаю туди трошечки водички. Можна прям іноді не жалкувати водички. Нам потрібно, щоб вона протушкувалась і прям було смачненьке. Я відкриваю цей соус, він трошки такий самовольний, знаєте? Дякую, асистент, за ложку. Додаю туди, скажімо, дві ложки. Я ще додам трошки італійських трав. Все це закриваємо кришкою і даємо трошки.
З лососем усе теж простіше простого. Просто солимо, перчимо і додаємо італійських трав. Люблю от саме поєднання рибного і італійського такого трав'янистого. Курочку і лосось я зазвичай ставлю просто поруч, десь на сто вісімдесят — двісті градусів, приблизно на п'ятнадцять-тридцять хвилин.
Цього разу я готуватиму три види крупи. Це у нас буде гречка, булгур і макарони. Тому що, я думаю, в комбінації вони прям дуже класно будуть залітати разом з усіми отими лососями, куркою. Коротше, буде дуже смачно. Мені завжди ліньки ставити просто кастрюльку, щоб вона розігрівала воду, тому я завжди завчасно ставлю закипати чайник, і за рахунок цього в мене вода вже гаряча, я одразу його ставлю на плиту. Вся ця концепція, вона йде на зважуванні. Тобто я зважую білок, я зважую вуглеводи, я зважую салат і все таке. І от зараз якраз ми от поки готували, да, ми це не зважували. А зараз у нас іде, ідуть вуглеводи, і ми їх будемо зважити. Тобто нам на один прийом їжі треба п'ятдесят грам вуглеводів.
Я насипаю кожної крупи приблизно сто п'ятдесят грам, тому що нам має виходити по п'ятдесят грам на три порції, п'ять на три, туди-сюди, це сто п'ятдесят грам. Так само робимо і до гречки, і до булгуру, і до макаронів орзо. До речі, макарони орзо я ніколи не використовувала, це випадково побачила в магазині, і мені стало цікаво, які вони на смак. Спойлер, вони як звичайні макарони. Але за формою дуже цікаві, нагадують, напевно, великий, дуже великий рис.
На всі крупи виходить десять хвилин готування, тому ми просто по факту очікуємо і збираємо салати.
Салати для мене це одне з найпростіших, тому що це по факту просто нарізані овочі. Я завжди починаю з якогось салату, це може бути шпинат, як в даному випадку, або мікс зелені, або айсберг. Звісно ж, додаю туди огірок, перчик і помідорчик. Що дуже важливо в моїй рецептурі, це не додавати ніякої олії або заправки, тому що коли ви носите на роботу або навіть залишаєте на наступний день, вона одразу трошечки підгниває і псується текстура салату. Я люблю, коли він хрустить, а не коли він такий розм'якшений. Взагалі для таких випадків я б краще брала додаткові соуснички, яких би я робила спеціальну заправку. Але мене і так все влаштовує, я без олії можу це спокійно їсти, просто солю, перчу і в кінці кінців насолоджуюсь своїм салатом.
Ну що, салати у нас вже приготовлені. Ми їх просто запаковуємо, я олійку не додаю, воно в мене просто таке п'юр, знаєте, дуже смачно. Мені дуже подобається. Я їх не зважую, тому я можу їх хрумкати от скільки завгодно. Я прям дуже даю собі волю в цьому.
Наші гарніри вже готові, тож фасуємо їх по контейнерах і пропорційно ділимо на дев'ять прийомів їжі. Тобто в кожній сковорідці, каструльці вийшло в нас по три прийома їжі. Я зазвичай залишаю ще в себе в холодильничку на вечір, щоб можна було просто з тунцем замішати, взяти собі судочок салату або просто нарізати якихось овочів збоку, і прям взагалі дуже круто виходить. І вже час доставати нашу рибку та додавати до макаронів. До речі, наші мітболи вже теж добре протушкувались, тому додаємо їх до гречки. Ой, ну дуже смачно вийшов соус, мені прям дуже сильно зайшов. І з гречкою це була ідеальна ідея його скомбінувати. Я міксую під настрій. Можна макарони так, можна мітболи до макаронів, можна все до гречки, як ваша душа тільки забажає.
З вами підготували п'ять днів повноцінного харчування. Я упакувала в ланчбокси те, що я буду брати з собою на роботу. Те, що в мене буде залишатись вдома, воно буде залишатись вдома. А, великі ланчбокси, тарілочки, все як положено, тобто воно зручно собі зберігається в холодильнику. Наступного разу, наступне відео я візьму більше ланчбоксів для того, щоб ми могли його зразу упакувати і на вечерю також, щоб я могла просто діставати і розігрівати його. В нас є перекуси, я візьму потім ще раз фасую горішки, сил просто вже зараз немає дознімати це. В нас буде йогурт, будуть ще брокколі, тобто це вже залишаємо на вечерю. Основне – це ланч. Ми його зробили. Я дуже вдячна вам за перегляд, можливо, ви візьмете собі кілька ідей для готування. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи вам взагалі цікава така рубрика з готуванням. Можливо, прям вам якісь цікаві рецепти знаходите, а не ось таке просто, типу, easy-peasy. Я буду дуже вдячна вам за коментар, тому що це щось нове. Мені цікаво взагалі, як воно буде заходити на YouTube, чи вам таке буде подобатись. Залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я вас дуже сильно обіймаю і вдячна вам за перегляд. Цьомкі-бомкі, па-па!